На цьому саміті багато країн, як ви сказали, хотіли залучення представників Російської Федерації. А також більшість країн не хоче їм навіть потиснути руку, щоб ви знали. Тому різні думки у всього світу. І абсолютно справедливо, що вони різні. І мають право звучати і бути різні думки. Тому був напрацьований консенсус, а через те, що ми абсолютно розуміємо, про що говоримо. Росія, не хочу про це повторювати, але якщо ви запитали, Росія блокувала будь-які ініціативи ще перед повномасштабним вторгненням. Наші робочі групи було біля 200 зустрічей, мінських зустрічей, так вони називалися, де не було вирішено жодного питання. Всі блокування були з боку Російської Федерації. Абсолютно всі. Чому? Бо невигідно закінчувати було війну. Доказом цього є повномасштабне вторгнення, бо це є не тільки доказ, а реальне їх бажання. Ось і все. Тому обран процес правильний, саміт миру, а потім розробка відповідного детального плану, а потім, коли це напрацювання є, це говорить про те, що Росія не може його заблокувати навіть початок мирного процесу. А якщо є вже конкретний план, після цього представникам Російської Федерації цей погоджений план буде передано. Ну і потім з вами ми побачимо, чи готові вони до закінчення війни.